Ну що, друзі, вітаю! Форма на анкету лотереї вже працює, дуже багато українців перевірило, і вже декілька українців написали мені в приватні повідомлення, що вони виграли. Саме цікаве, що більшість цих українців саме перебувають зараз тут, в США, на U4U. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там в сторіз я постійно публікую останнє оновлення того, що відбувається. І, звісно, я буду там публікувати, що робити в тому випадку, якщо ви виграли в США і знаходитесь на території США, або якщо виграли за межами США, що робити. Тобто на даному етапі, наскільки я пам'ятаю, і якщо нічого не змінилося, якщо ви виграли в Україні, так, ви досі маєте право і змогу пройти співбесіду в Києві, в посольстві США, все працює і не потрібно кудись зараз виїжджати. Тобто на грін-карту в лотерею ви маєте право це проходити на території України. Для українців, які виграли тут, в США, і зараз перебувають на U4U, донедавна була можливість отримати грін-карту прямо тут на місці через форму I-485, не виїжджаючи з країни, просто adjustment of status, тут все ви проходили, медицину, інтерв'ю, і за тиждень більшість людей, які мені писали в приватні повідомлення, отримували грін-карту. Це дуже крута інформація. Тому підписуйтесь на інстаграм, там в сторіз я публікую останнє оновлення того, що українці самі мені щоденно пишуть, просто ділюсь інформацією з тим, що мені кажуть. Інший момент, що буде далі, поки невідомо. Чому? Тому що ті українці, які приїхали по U4U і отримали, виграли там в 22-му, в 23-х роках грін-карти, так, вони отримали свої грін-карти через саме цю форму I-485, не виїжджаючи з країни, хоча більшість адвокатів кажуть, що це неможливо зробити і потрібно виїжджати. Ні, ви маєте право змогу отримати грін-карту прямо тут в країні. Але наразі діє адміністративна пауза по розгляду інших документів для українців, які приїхали в США саме по U4U, тобто отримали гуманітарний пароль. Як буде для них надалі діяти, поки не зрозуміло. Деякі українці попередні навіть роки, хтось встиг до січня отримати грін-карту, хтось зараз почав переносити інтерв'ю в Франкфурт, щоб в Німеччині проходити інтерв'ю, заповнюючи форму DS-260, виїжджаючи з країни, і там проходять саме все, і через посольство, через консульство получають візу, і знову влітають, і вже тут на місці отримують грін-карту. Єдине, що зараз може очікувати українців, які зараз виграли тут на території США, коли вони заповнять форму I-485, так, вони можуть її подати, заповнити, але через паузу ось цю, яка веде до перевірок українців на шахрайство програми U4U. Тобто, чи вони не користалися якимось там фіктивним спонсором, чи вони перебували на момент війни в Україні. Тобто, саме ось ця програма розраховувала, мала свої requirements, требування, свої вимоги. І от тепер саме зараз діє ця пауза, більшість українців не можуть податися, точніше, податися можуть, але отримати TPS, репароль, дозвіл на роботу, тому що триває ось ця пауза перевірок. Як тільки уряд США вирішить розморозити ось цю паузу, теоретично повинно почати все працювати, діяти, і всі інші українці зможуть отримувати все те, на що вони подались. Єдине, що з останніх новин, те, що я бачу, так, репароль мовчить, TPS мовчить, Work Authorization мовчить, але інші програми, такі як воз'єднання сім'ї, а також грін-карта по шлюбу, в них щось відбувається. Це я вже знімав в своїх попередніх відео. Можливо, і для українців, які зараз на грін-карті, точніше на лотереї виграли, да, і будуть подаватися. Можливо, і їм будуть так само розглядати. Поки невідомо точно, поки ми не дізнаємось дійсні факти, дійсні кейси від людей, які почали зараз подаватись, ось саме нові. Тому підписуйтесь, слідкуємо, я вас вітаю саме хто виграв, хто не виграв, ну не розчаровуйтесь, це, на жаль, лотерея, виграти досить складно, це тільки 1% від 100 виграє, але все одно в мене от чомусь дуже багато моїх знайомих, і це класно, моїх підписників, саме виграють. Мені цікаво подивитися статистику по країнам, хто більше, хто менше виграє найближчим часом, я впевнений, що статистика буде доступна, можливо. І бажаю всім успіху, хто ще не перевірив, перевіряйте, якщо сайт висить, якщо у вас помилки, не засмучуйтесь, якщо у вас там помилка про те, що там невірний код введений або ще щось. Це помилка сайта, це не ваша проблема, це не ваша помилка. Почекайте день, завтра буде все працювати, ви зможете вже точно перевірити, дізнатися, чи ви виграли, чи ні. Але бажаю всім успіху, особливо моїм глядачам, моїм підписникам.